Привіт! Скоро у нас приближаються свята, Новий рік і Святого Миколая, тому сьогодні в нас святкове розпакування. Дякую всім, хто подивився попередні мої відео. Якщо ще не подивилися, можете подивитися. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Давайте дивитися, що в нас тут сьогодні є. Як дуже гарно все запаковано. Просто неймовірно. Мені так, так подобається оцей їх папір. Так. Давайте дивитися, що у нас тут таке цікавеньке. Це в нас такий кухоль. Це в нас SINSAY HOME. Дуже гарний. Мені подобається чорний з золотом. Виглядає дуже гарно. Дивимося далі, що у нас тут таке є. О, це в нас з оленем. Такий зелений. Просто гігантська, просто чаша гігантська. Це вона має бути на 600 мл. Хто взимку любить дуже багато чаю або кави, буде пити. Дивіться, яка вона велика. Зелений колір просто неймовірний. Так. У нас тут є десь 4 види різних кухолів. Це такий вже більш дівчачий варіант, розовий. Тут 300 мл, звичайний, але дуже гарний, мені подобається. Так, тут у нас такий самий рожевий.
Так, тут у нас чорний такий самий, як вже був, я вам його показувала. Так. Тут також чорний. Так, і також чорний. І всі ці, мені здається, також мають бути рожевими. Так, і ці всі в нас рожеві, я вже не буду їх вам відкривати. Це дуже було цікаве замовлення. Тому, якщо ви ще не знаєте, що замовити своїм близьким, то кухоль – це ідеальний подарунок на Новий рік або на Святого Миколая. Так, і тут в нас ще є бавовняне жіночі труси. Розмір у нас елічка. Дуже приємний по якості. Це 100% бавовна. Три таких різних. Все я вам залишу в силочках під відео. Дякую, що дивитесь мої відео. Гарного вечора, па-па!